Для чого ви є? От яке у вас призначення? Я вчора зі своїм знайомим спілкувався, ми договорили десь там годину часу. От він почав говорити, що слухай, мені тридцять з лишнім років, і я до сих пір не знаю для чого. От, от що я маю робити в тому житті? Ну, я ходжу на роботу, там заробляю гроші, але просто, щоб от покрити свої якісь там потреби. От просто, щоб вижити. Але ми тут не просто, щоб заробляти собі на, на, на прожиття. Ми для того, щоб змінити цей світ на краще. А ми можемо його змінити тільки тоді, коли ми зрозуміємо своє призначення, для чого ми є. І я йому кажу, а слухай, ну а ти шукаєш? Каже, та як шукаєш? Я там з робота, дім, робота, дім, часу навіть немає. <laughs> Слухай, ну не можна знайти, не шукаючи. Ну не можна знайти, не шукаючи, треба шукати. Нам, в принципі, мала би допомогти в ідеалі, в моделі на школа. Тому що в нас там є одинадцять років, різні предмети, і ми мали би зрозуміти, що нам близьке. За кордоном, в принципі, до того якось дошурупили, і там є така система. Спочатку ти вчиш загальні предмети, а потім, коли ти там вже дозріваєш до чогось, ти маєш вибрати якусь свою спеціалізацію, що тебе цікавить, і поглиблено то вивчати. І причому ти можеш змінити свою спеціалізацію, якщо ти зрозумів, що насправді вона тебе не цікавить. Та? А в нас якось це незрозуміло, як ти там вчиш одинадцять років там невідомо що, і коли ти стаєш, от, типу, йдеш в доросле життя, типу, ти навіть не знаєш, куди тобі поступати, в який вуз. Ти поступаєш кудись, де теоретично більше платять. Ну, прикиньте, ну просто зовсім не так. Неправильно, ну, типу, з, з кінця починають, а не, а не спочатку. Тому що важливо, щоб тобі сам процес приносив радість і користь іншим людям. Коли є радість і коли є користь, от тоді можуть з'явитись там і гроші, і все решта. І відчуття призначення. Тому що якщо ти щось дійсно любиш і воно тобі приносить радість, ти можеш зробити, досягнути набагато більших там якихось висот, ніж ти просто робиш, тому що ну, просто гроші заробляю. Ну це однозначно. В мене таке було там років п'ятнадцять тому. От я під час школи, інституту, я, я не знайшов своє призначення. Але потім, коли там е, прийшов час, я розумію, що, слухай, якщо я так от буду жити далі, ну я просто даремно живу, мені треба щось зробити. І я реально міняв роботи кожного року. Мені навіть постійно мої говорили, мої знайомі, там, слухай, ну ти як, ну, ти дуже непостійний чоловік, ти типу не, не, не сидиш на одному місці. Кажу, я розумію, але ну, в мене просто тут всередині там, ну, голод, я не можу, мені треба знайти щось таке, щоб я хотів робити, і я, ну, воно мені приносило радість і відчуття, що я якось реалізовую себе. Я не можу просто ходити, заробляти гроші, щоб прожити, в мене є голод реалізації.
І я ходив на всякі різні роботи, я ходив на всякі різні курси, і одного разу я попав на курси гідів. І мене мій вчитель Галина Миколаївна, вона от навчила, та, вона передала оцю любов, яка в неї є до міста, до, до людей. Та, і я відчув, от зобов'яз-, я відчув себе зобов'язаним передавати це далі. Як колись сказали Rolling Stones, вони говорили, що е, коли вони почали грати музику, вони коли почули музику Маді Уотерса, взагалі блюз, да, вони почали, вони відчули себе зобов'язаними передавати цю музику далі. І спочатку перші роки вони грали оті от пісні Маді, Маді Уотерса і так далі. І потім вони вже кристалізували свій власний стиль, і то все, що ми знаємо зараз Rolling Stones, їхні пісні. І так дуже багато музикантів, там Ерік Клептон, типу Бітлз і так далі, та, вони от коли почули когось, хто був раніше до них, вони відчули себе зобов'язаними це передавати далі, а потім вони кристалізували свій стиль. І так є в нас з вами. Типу, це як з їжею, треба пробувати різні їжі, там якусь українську кухню, французьку, італійську, китайську, корейську, японську, щоб зрозуміти, яка тобі подобається найбільше, і потім ти, слухай, та, от мені подобається то, я хочу робити то. І в мене так було з, з екскурсіями, я став гідом, а потім мені почали люди говорити, слухай, в тебе є реально якийсь талант вчителя. Типу, якби ти був нашим вчителем в школі, це був би улюблений предмет. Слухай, в тебе є дар, типу, ти майже якийсь там проповідник і так далі. І потім я став от, е, тренером. Я почав проводити екскурсії не просто по Львову, а екскурсію в глибину себе. Реалізувати якісь свої таланти. Да? І ну, навіть не я знайшов, а мене знайшли. Це я казав колись Пабло Пікассо, я не вибирав живопис, він мене вибрав. От я зранку прокидаюся, я беру фарби, беру пензлики і починаю малювати. Якщо мене заберете там фарби з пензликами, буду малювати пастелями. Заберете пастелі, буду малювати олівцями. Заберете все, кинете голого в тюрму, я плюну собі на палець і буду малювати по стіні. Ну, типу, треба шукати себе в різних цих сферах, щоб знайти, що тобі приносить радість і де ти можеш бути корисний іншим людям. Ну, не буває інакше, треба пробувати. І якщо там в тебе є робота, дім, робота, дім, то типу є варіант або просто так жити далі і вмерти з відчуттям типу нереалізованості, тому що все, що я робив все життя, це я виживав. Я заробляв гроші, ходив на роботу, щоб вижити, щоб заплатити по рахункам за їжу е- і, і це. Або ну, якісь зусилля прикласти, та, і паралельно з роботою по, вих, по, по вихідним, по вечорам шукати себе, там, копати в глибини себе і зрозуміти, де ти можеш бути дійсно корисний іншим людям. І це вартує того. Ну це просто найважливіше.
Тому дуже важливо знайти. Як казав колись Джордж Бернард Шоу, life is not about finding yourself, life is about creating yourself. Життя – це не про знайти себе, це про створити себе. Тому що знайти – це ще півбіди. Треба присвятити себе потім тому, що ти знайшов. А? Створити себе. І це не найважливіше. Для чого ви є? Ну, тому що все в тому світі, воно не для себе. От я зараз говорю в смартфон, в камеру смартфону, вона не для себе, вона для мене, щоб я щось робив. Я сижу на стільчику, він не для себе. Яблунька, якісь грушки, вони не для себе, вони плоду, плоди дають не для того, щоб їх з'їсти, а вони дають іншим людям. І кожне створіння в тому світі, кожна річ, вона є не для себе, а для інших людей. І ми є також не для себе, ми для того, щоб якось задовольняти потреби інших людей. Любити їх і допомагати їм. В першу чергу. А гроші – це похідне. Знайти себе і створити себе. Шукайте. Оце є найважливіше. Шукати, поки не знайдеш. Будьте щасливі. Знайдіть себе, будьте щасливі.